На сторожі української історії. В університеті короля Данила провели відкриту лекцію під назвою «Традиції українського монархізму». Одним з головних спікерів є автор історичних проєктів Акім Галімов. За його словами, розуміння цієї теми розвіює ідеологію, нав'язану Радянським Союзом, та показує, що ми завжди були частиною європейської спільноти.
Коли ми говоримо про монархізм, то важливо розуміти, що він у нас був, що наші моделі політичні, які існували на території України в різні століття, вони були абсолютно такими самими, якими були і в Європі в той час. Це важливо розуміти для того, щоб усвідомлювати нас як частину європейської спільноти, тому що після оцього перебування в складі Радянського Союзу нам завжди насаджували, що ми є частиною там, от, російського світу, там, да, що ми маємо дивитися на Москву. І, відповідно, мені здається, що коли в нас настали часи незалежності, то нам самим собі навіть доводилося пояснювати, що ні, ми є частиною Європи.
Письменник Дмитро Капранов, який теж є одним з спікерів, переконаний, історія – це зброя та один з методів протистояння російській агресії. Тож у своїх роботах він з братом опирається лише на наукові дані.
Теперішня війна почалася з чого? Що Путін виголосив історичну промову, він оголосив історичну війну. Відповідно, наша задача взяти цей удар, відбити так само, як ми відбили удар воєнний, так само відбити удар історичний. І тут ми, пропагандисти, точніше так, популяризатори історії, ми повинні тісно співпрацювати з істориками, адже вся наша робота базується на їхній роботі. І кожна дисертація, кожна монографія, до якої ми доходимо, написана руками от їхніх вчителів. А сьогодні ми виховуємо нове покоління істориків, які повинні, по-перше, розуміти роль історії, що це не кабінетна наука, історія – це зброя. За історію убивають.
Збагатити свої знання про історію вирішив і студент університету короля Данила Андрій. На його думку, завдяки таким відкритим зустрічам краще засвоюються історичні дані. До того ж, це чудова можливість поспілкуватися з однодумцями.
Історія доволі складна наука, і розкладати її дуже історично це складно розуміється. Натомість, коли ми говоримо про історію в контексті більш цікавому, обіграному, воно звучить цікаво, воно дає бажання це вивчати, тому що насправді історія непроста. Університет Короля Данила дуже багато організовує таких лекцій, і це можливість і дізнатися нову інформацію, познайомитися з крутими, цікавими медійними людьми. Це завжди можливість поспілкуватися з ними.
Проводити подібні інформаційні заходи є вкрай важливим завданням університету, адже важливо, щоб молодь була обізнаною та розуміла своє історичне минуле, розповідає проректор Любомир Ілин.
Ми молода країна, яка зараз протистоїть агресії, хочемо, щоб підростаюче покоління росло патріотами України. Вони цінували свою країну. Я думаю, що історія не важливо вчити, вона необхідно її Вчити без знання своєї історії ми не можемо знати, якого ми роду, кому ми завдячуємо своїм існуванням, для чого ми, власне, яке наше призначення на цьому світі і яка роль нашої країни, в якій ми живемо. Адже історія нашої країни, вона не є сумна, це не завжди історія воєн чи трагедій. У нас є дуже багато моментів, якими ми маємо пишатися.
Лекцію «Традиції українського монархізму» приурочили до 770-річчя коронації короля Данила, адже це патрон самого університету.